Ребятулі, не забуваємо, що в нас є на Привозі така вітрина, яку всі обожнюють взимку. Взимку тут такі черги стоять, чесно вам скажу. Всі приходять за цією квашеною капусточкою. Капусточка зараз по шістдесят гривень, так же? Капусточка?
шестьдесят и семьдесят, да.
А, з яблучком, з яблучком сімдесят, да?
Сладенькая семьдесят.
А салатики почем?
сто гривен и то, то, то.
сто гривень салатик. Крижалочки на ці, на голубчики, хто там планує, сімдесят гривень кілограмчик. Є долма, є черносливчик, да, у вас? Так, і салатиків покажу вже вам, які тут салатики. Кімчі є, почем?
двести.
двісті кілограмчик.
Да.
А баклажанчики почем?
двести печеные, жареные и по сто пятьдесят салатики.
Салатики сто п'ятдесят.
Баклажан фаршированный тоже сто пятьдесят.
О, так його щось там не видно. Де той баклажанчик? Ви його спрятали? Так, і огурчики, і, ну, і помідорчики, дивіться, малесенькі такі, і зелененькі є. Тому все є на Привозі. Ребята, кого тяне на солененьке, не стісняємося, приходимо, вибираємо.
Открываем сезон. <laughs>
Ну да, приходьте, вибирайте. Ну, блін, я не можу піти отсюда, ну, блін, тут все класне. Все, все, все шикарно просто.